Тепер, блядь, отак, да? От, Сергій, дайте, блядь, відповідь, Бандера чи Мельник?
Е, Шульц.
Окей, Сергій, як ваші справи?
Досить непогано.
Яка твоя улюблена футбольна команда?
Е, Карпати, само собою.
А, а яка твоя улюблена баскетбольна команда?
У мене нема.
А брюнетки чи блондинки?
Е, рижі.
А рижі вона як називається?
Що?
Брюнетка, блондинка,
Рижа?
Сергій, Сергій, блядь, скажіть нахуй щось, скажіть щось, сука, приємно, блядь, приємно, коли тебе знімають, блядь, відео,
шатенка.
Мені дуже приємно.
сука.
Я би хотів, щоб ти двадцять чотири на сім ходив тако з камерою знімав мене.
Приємно тобі, блядь, коли тебе знімають. Сука, ненавижу його, блядь, з тими зйомками, нахуй, з твоїм каналом, блядь.
Вітаю, товариство! Бородаті Мюслі в ефірі. Сьогодні ми розпочнемо цей влог з вами разом е, з мого купе. Їду я до міста Львова, до свого рідного міста, в короткочасну тридневну відпустку. Чому так? Тому що це, скажімо так, не відпустка, а частково інший вид дія- дія- діяльності, да, діяльності, яка заточена на нашу перемогу. Ми збираємо зараз мільйон вісімсот на два розвідувальних крила. Адже у Львові, разом з закладом Mad House, в якому я колись працював, ми домовилися, що в суботу двадцять третього грудня влаштуємо благодійний вечір, я буду готувати коктейлі з гроші, з яких перекочують на нашу банку, на наш великий збір. І ми купимо два крила, які ми будемо літати над ворогом, розвідувати, визначати його та що робити правильно, знищувати. Разом зі мною буде Ігор Шолтис, який підготував для гостей мілітарі стендап. Це вперше чувак таке робить, це його дебют. А також Саша Буль, це наш український кантрі-музикант, який вже, вже досить довший час качає, качає і мене, і мій підрозділ своїми прекрасними, чудовими треками, які він же ж нам на акустичній своїй гітарі зіграє та заспіває. Тому я поїхав, ви не переключайтесь, бо буде класний, прикольний, львівський, алкогольний, чуть-чуть влог. Погнали!
Ну що ж, ми у Львові. Отам от стоять дядьки. Кажуть, таксі, таксі, таксі. Не ведіться, дуже дорого. На Сихів хочуть чотириста гривень. От. А тут близько зразу є трамвай, де можна за десяточку доїхати на цей самий Сихів. Так, розказуй, що ти у Львові? Що ти тут робиш? <laughs> Чому ти приїхав?
Я ухиляюсь.
Ти ухилянт?
У мене пач, пач забув вдома.
В мами був вже, тепер, тепер барбер. Коротше, тільки що йшов по центру міста, і у Львові навіть гопніки якісь інтелігентні. Такі класні, гарні.
Потім Саша Буль спитає, що е, я, блядь, не знімаю трубку. Тому що, братан, Сан-Андреас — це святе.
Ну що ж, другий день у Львові. Вчора був трошки п'яний округ, скажімо так. Такий фільм є про віскі. Ось. Ну що, можемо собі дозволити, ми ж на відпочинку теж. Е, а під час служби я категорично засуджую такі дії. Бо аватарізм до добра не приводить. Максимум, куди він вас приведе, це до підвалу. А бажаю МТАК. Фірма МТАК, ви топчик.
Т О працює повністю на волонтерських засадах. Зараз.
Якщо це стосується військових автомобілів, які на сто відсотків їдуть для потреб Збройних сил України, то, звісно, вони працюють. Ми робимо все безкоштовно. Ну, не враховуючи запчастини, які, відповідно, замовник купує за свої кошти або за волонтерські зі зборів.
Угу.
І
Скільки часу вже з того працює?
е, малярка відкрилася скоріше. Вона працює з, напевно, з серпня минулого року.
Угу.
Можливо, трошки раніше, не пам'ятаю чесно. Е, сервіс почав працювати як ремонтна база з, з серпня цього року, бо ми, ми чекали, ми шукали довгий час приміщення, потім шукали кошти на, на обладнання, і тому так затягнулося.
Угу. Скільки вже машин вийшло вам зробити пацанам?
По ремонту це десь близько двадцяти машин. Це таких, типу.
То за, за півроку образно, так?
Та, за півроку все в, у нас впирається в те, що е, один механік зараз ще на сервісі.
Да? Угу.
В моєму обличчі. Е, я не завжди на місці, тому що поки що то.
Ти єдиний, да, механік?
Поки що зараз в планах знайти іншого, іншого механіка, який буде працювати.
Так, механіки, які будуть дивитися це відео, пишіть Стасу. <laughs> Пишіть.
Так, які готові працювати, ми навіть якусь зарплатню для вас зробимо.
Ти взагалі готовий до того всього діла?
Давай наїбнем. Чи я готовий?
Так.
Насправді, я думаю, що дофігіще залежатиме від настрою людей. Я реально переймаюсь, переживаю набагато більше, ніж колись ми робили якісь там гітарні вечори, бо для мене це перший досвід. Я чомусь собі накрутив, що я вмію жартувати. Е, і в побуті, типу, десь в компаніях е, в теплі вечори воно виглядало прикольно, але коли ти це даєш... <laughs> Але коли ти це видаєш на загал, то трохи складніше. Е, наша роль сьогодні насправді полягає в єдиному. Це зібрати кеш на, на потреби нашого підрозділу, аби ми змогли хапнути цих дві галки, і наші е, нахтігальці, наші козаки змогли ефективно нейтралізовувати ворога і зберігати своє життя. Яким способом ми вже це зробимо? Чи ми сьогодні, ну, я теж вам скажу, що в Сергія не найсмачніші коктейлі, типу, це факт.
Це піздьош.
Це факт, та, але, ну що ж, треба прикинутись барменом, типу, та, для того, аби зібрати на своїх хлопців, так само, як і мені прикинутись стендапером.
В смислі прикинутись?
Саша Буль, типу, <laughs> сьогодні, блядь, візьме гітару, типу, ви собі уявляєте? Саша Буль з гітарою. Я не уявляю.
Замість, замість буля він <laughs> візьме гітару.
Візьме, візьме гітару, типу, але, ну, це потрібно для наших козаків, тому
Крайній раз я за цим баром стояв двадцять третього лютого двадцять другого року. Готував тут смачні коктейлі і не думав навіть, що почнеться повномасштабне вторгнення. А вже двадцять четвертого числа, отам от зверху є лабораторія, я забрав дуже багато склотари пустої, ось такої. І ми з Ігорем Шолтисом робили на Сихові коктейлі Молотова. Так і закінчилась епопея мого, моєї роботи у цьому прекрасному закладі. І от майже два роки пройшло, і я знов стою за станцією, якою я працював. Сьогодні буде смачно, сьогодні буде весело, сьогодні буде гучно. Тому що так треба. Не перемикайтесь, ставте вподобайки, замовляйте коктейлі онлайн, приходьте в Мед. Сама вечірка, сам вечір буде проходити на п'ятому поверсі в Mad House, на бас-барі. Бас-бар, бас-бар, бар, бас. От. Тут є ще, крім цього п'ятого, є ще чотири поверхи з барами. Перший поверх – це пивний бар, другий поверх – це з вином, третій поверх – відкрита кухня, четвертий – це став, там роздягалка і, ну, і всі, всякі, коротше, штуки, типу, які приміщення займають е, працівники закладу цього. П'ятий у нас бас, шостий там зверху це дідух, це більш така мольфарська тема, типу, з Карпат, з гір. Ми ще піднімемося, мабуть, з вами там теж подивимося, що, що там відбувається. От також є руфтоп. Тобто це на даху, на даху там всякі дівчонки з хлопчиськами приходять, п'ють просекачі влітку і там теж музичка, теж діджеї, теж прикольчики. Ми сьогодні з вами будемо на п'ятому тусити. О, за цією станцією. Сьогодні я буду стояти та калатати коктейлі.
Ага, я поняв. Все, технарь просто взяв. Добре, без питань. Все, обнімашки тобі.
Отаку діч він буде там розказувати сьогодні людям.
Що?
Я людям зняв, яку ти діч будеш розказувати. Ти серйозно це будеш зачитувати, ото, що ти нам написав?
А, це, да, це, власне, зразок того, на яких людей деколи можна потрапити в Тіндері. Ми, ну, один з елементів – це любов, стосунки, пошук другої половинки під час повномасштабного вторгнення. І коли ти приходиш шукати своє вічне кохання в мережу, ти маєш бути готовим з тим, що ти потрапиш на жінку, яка тобі скаже, що в неї є член і машина.
То це серйозно? Хтось таке писав тобі?
Братан, да, там будуть матюки і всяка тема.
На сто двадцять років у мене є.
Чуєш?
Пане Ярослав.
Блогер на
<laughs> Дай Боже щастя. Ти знаєш коктейлів так на пам'ять? Штук двісті знаєш?
Знаю, конечно, знаю.
А букву Р одну ти не знаєш. <laughs>
Адріана Чечік, Райлі Рід, Джозефіна Джексон, Sasha Boole.
День, пане.
Вітаю. Привіт, радий знайомству.
Навзаєм, це Катя.
Привіт. Дуже приємно, Сергій. <laughs> Так, пан Буль з нами сьогодні на цьому вечорі в меді. І маю до тебе декілька питань. Мене найперше цікавить, звідки така любов до кантрі іменно музики? Як появився цей стиль в тебе і чому ти от вирішив на, саме присвятити йому свою?
Я дуже сильно ненавидів все з дитинства, ненавидів все радянське, а потім е, це переросло і в нелюбов до всього російського, так, як правонаступника радянського.
Ага, ага.
А е, така концентрована західна культура, якою є кантрі-музика, вестерн, власне, вся ця стилістика, вся ця легенда загалом е, старого американського заходу, це є як така е, максимально протилежна е, радянській і російській культурі річ. І я думаю, що частково через це.
Угу.
Тобто я настільки ненавидів те, що полюбив річ, яка була повною протилежністю, от полярною.
Я зрозумів. Е, пісня моя любима в своєму репертуарі «Кокаїн». <laughs> Про що це взагалі? Я скільки не слухаю цей трек, я не можу... Про що це? Як, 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 що це? Що, що це за історія така? Там, де, там, де білки бігають і всі тваринки скачуть з кокаїном, там щось, там, такі слова там.
Е, так, ну все насправді дуже просто. Е, така історія, причому потім трапилась в реальному житті, про це навіть медіа писали. Контрабандисти везли кокаїн через ліс, зрозуміли, що буде облава, вирішили його скинути, приховати, щоб потім повернутися і забрати. Але перш ніж вони повернулися, туди е, прийшли тваринки і цей кокаїн, власне, спожили. Кажуть, що, що зараз фільм вийшов «Кокаїновий ведмідь», де подібна якась історія сталася.
То, то, типу, то, то, то на, на, на реальних подіях вийшло. Це що, що це?
Ні, я це, я, я планував написати пісню для дітей.
Це...
Я хотів написати пісню про звіряток.
<laughs> Про кокаїн.
Взагалі, спочатку. Бо дітки люблять звіряток. Всі оці такі класні дитячі пісеньки, вони про звірів, як звірі щось роблять. Через назви дитинка вивчає, як називаються звірі, як виглядає світ. Але в якийсь момент, ну, воно ж, цей письменницький порив, він такий часом непередбачуваний. Мене трошки занесло. Я вирішив додати пікантності цій історії, е, як воно от буває в фільмах Гая Річі. Ніби все нормально-нормально, а потім з'являється якась така дрібна деталь, яка дуже кардинально міняє ситуацію.
Угу, угу.
Тут так само трапилось. Я подумав, що якось тупо просто розповідати про звіряток у лісі. А що, якщо уявити, що ці звірята обнюхались кокаїну, і як вони будуть себе поводити?
Хотів би поцікавитися тебе таким питанням. На жаль, наші українці досі слухають російську музику, слухають російських виконавців, їхні лейбли і тим самим підтримують війну і агресію. Е, як ти вважаєш, що треба зробити для того, щоб це покоління перевиховати на наш український лад, перестроїти?
Е, я спробую відповісти і гуманно, і не зовсім гуманно.
Угу.
Якщо я буду відповідати як гуманіст, яким я прагну бути, я скажу, з людьми потрібно розмовляти. Тобто людям потрібно пояснювати. І я це говорю не просто так. Я сам навіть своїм побратимам, підлеглим в війську пояснював подеколи, чому це неправильно. І люди, які на початках сприймали моє прохання не слухати в моїй присутності, а в ідеалі не слухати взагалі російську музику, вони його сприймали якось в штики. Згодом вони казали: дякую, пане старший лейтенант, що ви мені пояснили, як воно все працює. Я тепер не хочу слухати російську музику. Так само я бачив це на прикладі своєї племінниці, так, які пояснили, що те, що дітки слухають в садочку російську музику, це не означає, що вона має її слухати. І російські мультики дивитись погано. І дитинка, маючи п'ять-шість років, вона прекрасно розуміє, сама вмикає YouTube, і коли їй в рекомендаціях вискакує щось російське, вона каже, це не можна слухати, це погане, це російське, вони нас убивають. От і все. Тому з людьми потрібно говорити. Е, якщо діяти менш гуманно, що я вважаю теж приємно, <laughs> потрібно всіляко забороняти російський контент. Е, потрібно е, також наповнювати інформаційний вакуум своїм контентом. Не треба бути снобом. Е, нам всім подобається різна музика. Комусь подобається класична музика, комусь подобається дика дичка. І добре, коли є українське як класична музика, так і дика дичка.
Є що вибирати з чого.
Так, чим більше вакууму ми можемо заповнити своїм культурним продуктом або недокультурним продуктом, тим краще, тому що туди не потрапить російський продукт. Е, от і все. Ну і крайня така негуманна позиція, ну це просто давати пизди. І інколи ми бачимо, що це працює. З деякими людьми вони там починають щось бурувати, потім їм дають пизди, а потім три-чотири і вже вибачення в інтернеті літає, я хочу подякувати З С У і так далі.
Не платіть руським підрасам гроші. Ці гроші потім можуть вбити мене, його або будь-кого з вас. Все, любим.
Саме так.
Я думав на самій вечірці Меді працювати в тій футболці, але мені підсказали, що вона надто агресивна. Ну, не знаю, ну, як на мене, вона прям дуже-дуже, дуже то, що треба. Все, через годиночку ми стартуємо. За годину, через годиночку, за годину, коротше, стартуємо. Я вже переодівся, виходжу з свого готелю. Трошки нервуюсь, бо дуже давно не стояв за баром. Але я буду там з крутими хлопцями, які теж працюють в меді, які, як то кажуть, шарять в цій темі. Тому все має пройти, пройти класно. На ура.
Так, трохи шуму. Вперше з того бару я говорю, а не готую коктейлі. Е, що ж, сьогодні має бути крутий, веселий, п'янкий і музикальний вечір. Всім приємного вечора. Випивайте побільше смачних коктейлів, яких я приготую. І давайте веселитись.
З чорноземом.
Никакого сексуальных назначений.
Отако. О, як старшокласник з піхоти.
Це з- з- згадка, в принципі, е, про те. Дякую. Е, Банка накрила Нахтігалю, два розвідкомплекси для нашого третього батальйону. Е, Дуже дякую вам безмежно. Е, <laughs> Я відбив, я відбив цю всю історію. Е, Насправді, вся ця замануха зі стендапом була для того, аби ми з вами знову вкотре зустрілися, коли я в відпустці. Тому обіймаю вас всіх. Я зараз з цього сорому піду і е, в кума на барі просто задоначу кілька косарів на наші ж банки. І обіймаю кожного з вас. Дякую вам за вашу присутність. Ви найкращі. Без вас ми не ми. Е...
Дякую, дякую. Блять, оце смішно, оце реально було смішно.
Це просто сихівський підхід. Хто бере чисту горілку, пробуйте запивати тими коктейлями, щоб ви не просто набухувались, але й донатили, добре?
Акушерка посміхнулась мамі.
Пані сина народили ви.
Пані сина народили ви. Погляд хижий дупа в мультикамі.
Точно народився для війни.
Точно народився для війни.
В ТРО Монако не просився. Бог милував від буковельського котла.
Ще в дитинстві віщий сон наснився, лиш те мене за вурзана махра. А я хотів тримать економічний фронт, а у житті не завжди все йде гладко, тож доки пес патрон тримає район. Ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку.
Отже, вчорашній наш так званий вечір єдності, як ми його назвали, в Mad House на бас-барі пройшов, як на мене, по десятибальній шкалі на п'ятнадцять. Ось. Тут було купа, купа, купа багато людей. Всі кайфували, всі веселилися. І саме ветерани, які, на жаль, списані зараз вже по своїх пораненнях, приходили і говорили, що це дуже круто, що вони вдячні меду, що вони вдячні нам, що ми влаштовуємо такі івенти, бо в такий спосіб вони також можуть розслабитись і відчути себе знову ж таки потрібними, тому що вони донатять в спосіб, як вчора було придумано, через коктейлі. Також їм, в принципі, тут сподобалось, оскільки після того, як ми виступили на базбарі, тобто хлопці там співали, танцювали, розказували свої стендапи, я готував коктейлі, вони розсипалися по всіх поверхах, кайфували від пива, кайфували від м'яса, кайфували від е, карпатських мольфарів зверху. Все, як на мене, було дуже-дуже-дуже чітко. Ну, я не почув ніякого негативу від людей, які прийшли до нас та нас підтримати. Е, саму цифру, я думаю, коли вже оце відео буду монтувати, ви десь отут побачите, і я вам е, дам звітність, десь отут, отут воно появиться, скільки ми зібрали. В цілому що? Я дуже задоволений. Я дуже задоволений, що я маю е, ще одну таку сім'ю в вигляді е, шестиповерхового меднутого дому, е, де завжди, завжди не стояли осторонь е, до моїх проблем, до проблем моєї групи, до потребностей моєї групи, а тепер уже батальйону «Нахтігаль». Тому велике сердечко їм, і я дуже дякую за те, що нас дуже приємно тут та гарно зустріли і дозволили провести цей захід.